Це не моє рідне волосся. І це не моя шкіра голови, це перука. В ній можна ось так закладати за вушко. Щільність така достатньо гарна. Вона не сильно відчувається на голові. Перука по моєму розміру. Тобто я отак, коли трогаю, не маю ніде таких бугрів. Тобто головне, щоб ви обирали перуку максимально по своєму розміру. Якщо вона, наприклад, отут трошки завелика, ви отак його рукою стягуєте, тримаєте, потім знімаєте її і потім приметуєте, одягаєте на себе і таким чином потім її пришиваєте. Тобто, якщо перука вам трошки не по розміру, не оця <laughs> взагалі, то ви можете самостійно її вшити, і вона буде вам ідеальна. Тобто, головне, щоб було вам комфортно. Отак. Волосся можна вирівнювати та завивати. Ось так вона виглядає ззаду. І в ній можна робити низького хвостика.